Невимовне горе знову прийшло до Дубна. У перший день червня жителі міста проводжали в останню дорогу двох своїх захисників – героїв Василя Тимощука та Ігоря Бейнара.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Василь Тимощук, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, загинув двадцять восьмого травня під час танкового обстрілу, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Іванівка на Харківщині.
Василь Леонідович був хорошою людиною, люблячим чоловіком і татусем, вдячним сином, хорошим братом і надійним другом.
Життя Ігоря Бейнара раптово обірвалося тридцятого травня. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження на початку повномасштабного вторгнення став одним із перших добровольців Дубенщини.
Пройшов службу в сто тридцятому окремому розвідувальному батальйоні. Виконував бойові завдання у Житомирській та Київській областях. В Ігоря Айгаровича залишилось двоє неповнолітніх діток.
Щоб попрощатися із воїнами, помолитися за спокій їхніх душ, прийшло чимало жителів міста – сусіди, рідні, однокласники, друзі, побратими та колеги. Священники на чолі з протоієреєм Василем Лозинським, благочинним Православної церкви України, відслужили поминальну молитву.
Сьогодні наш обов'язок бути тут і віддати їм шану, сказати їм слова вдячності за їхній подвиг, за їхню жертву, за те, що вони боролися з тою ордою, з тими темними силами, котрі намагаються нас знищити.
Громада проводжала своїх героїв з пошаною та військовими почестями, схиливши коліна перед загиблими. Опісля траурні процесії вирушили до місць останнього спочинку воїнів.